До чого треба бути готовою? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте тільки про себе і подивимося, до чого вам треба бути готовою. Хто ви, хто прийшов до мене на розклад? Ем, Активна, впевнена в собі, але трохи вперта, вперта і категорична. Можливо, це і е, вам на краще, тому що зараз е, е, в такі часи дуже важко живеться таким м'яким і піддатливим. До чого треба вам бути готовою? Ну, дивіться, у вашому житті має зустрітися дуже скоро два чоловіки. Це нове знайомство, нові взагалі чоловіки, ви їх ще до цих пір не знали. Не знали. Один із них прийде до вас з обманом, а другий прийде для створення сім'ї. Тому вам треба бути дуже обережним і обережною і розпізнати якось того обманщика, щоб взагалі викинути його з голови. Дивіться, то, тому чоловікові, що прийде до вас з обманом, ви справді сподобаєтеся, але почуттів в нього не буде. Він просто захоче з вами стосунків без обов'язків, інтиму, одним словом. А інший чоловік е, е, тут справді закохається і захоче з вами створити сім'ю. Так що е, вам треба бути готовою для вибору, такого складного вибору.